Добрий день, любі другокласники! Я рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми закінчуємо подорож до міста додавання та віднімання в межах двадцяти. Ми будемо повторювати і систематизувати наші знання. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно і пишемо гарно. І працювати ми будемо у підручнику на сторінках тридцять сім тридцять вісім і сторінка двадцять чотири друкованого зошита. Починаємо урок з усного рахунку «Кольорова вежа». Приготуйте кольорові олівці відповідно до кольорів кубиків Лего, які ви бачите на екрані. Ми будемо з вами будувати вежу, викладати відповіді по порядку і починати обчислювати вирази з нижнього. До двох додайте два, а тепер додайте вісім. Яку відповідь отримали? Який це колір? Покладіть цей олівець. А тепер обчислюємо наступний. Рухаємося вверх. До п'ятнадцяти. Додайте три. А тепер додайте два. Яку відповідь отримали? Який це колір? Подивіться. Покладіть цей олівець зверху попереднього олівця. Наступний приклад. До дев'яти додайте чотири. А тепер ще додайте один. Подивіться, на якому кольорі ця відповідь. І покладіть наступний олівець зверху цих двох олівців. Поставте відео на паузу і далі допрацюйте самостійно. А тепер давайте перевіримо, чи так ви виклали кольори. Молодці! Працюємо далі. Відкрийте зошит, покладіть його під нахилом, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки. Каліграфічна хвилинка. Продовж ряд чисел до тридцяти. Простежте. Від числа п'ять до числа вісім. Яка різниця між числами? Правильно, три. Отже, яке буде наступне число після числа вісім?
Поставте відео на паузу і запишіть далі. Самостійно. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Розумнички. Далі математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Приготувались? Якщо відняти від задуманого числа шість, то залишиться одинадцять. Яке число задумали? Поставте відео на паузу і запишіть. Наступне. Якщо шістнадцять зменшити на задумане число, то вийде сім. Яке число задумане? Тисніть відео на паузу. Далі я задумала число. Відняла його від тридцяти семи і отримала тридцять. Яке число я задумала? Запишіть. Наступне. До якого числа треба додати вісім, щоб отримати шістнадцять? Тисніть відео на паузу. Наступне. Від якого числа треба відняти п'ятдесят п'ять, щоб отримати двадцять? І останнє. Наскільки тринадцять більше, ніж шістнадцять, ніж шість? Наскільки тринадцять більше, ніж шість? А тепер давайте перевіримо, чи такі у вас відповіді отримались. Молодці! Працюємо далі за підручником. Відкрийте на сторінці тридцять сім. В якій рівності істинні? Давайте перевіримо. Обчисліть вираз спочатку зліва. До дев'яти додайте три. І це буде дванадцять. А тепер справа обчисліть. До семи додайте шість. І це буде тринадцять. Ця рівність правильно, хибна, тому що дванадцять менше, ніж тринадцять. Наступна рівність. Від числа двадцять відніміть десять. Правильно, десять. А від чотирнадцяти відняти чотири. Теж десять. Ця рівність істина. Наступна рівність. До одинадцяти додайте три.
чотирнадцять, а до семи додати сім теж чотирнадцять. І ця рівність теж істина. Наступне. У другому стовпчику додайте до числа чотири число вісім. Або навпаки до більшого числа вісім додайте чотири. І це буде правильно дванадцять. А до семи додати три – десять. Ця рівність хибна, тому що дванадцять більше, ніж десять. Наступна рівність. Ми знаємо, що до чотирьох додати вісім – це буде дванадцять, а до шести додати шість – теж дванадцять. Ця рівність правильно, істина. І остання рівність. Від числа тридцять три відніміть двадцять. тринадцять. А до восьми додати п'ять – теж тринадцять. І ця рівність істина. Переходимо до завдання два. У підручнику на сторінці тридцять сім. На малюнку ми бачимо зображена діаграма. По горизонталі маса двійнят Олі синім кольором та Ілька жовто-гарячим кольором. По вертикалі їх вік один рік і два роки. Визначимо загальну масу двійнят в один рік. В один рік у Олі сім кілограмів, а Ілька дев'ять кілограмів. У два роки Оля вісім кілограмів, а Ілько, ми бачимо, дванадцять кілограмів. Загальна маса в один рік. Якщо Оля сім кілограмів, а Ілько дев'ять кілограмів, тобто до семи додати дев'ять, і це буде шістнадцять кілограмів маса двійнят в один рік. У два роки нам потрібно до восьми додати дванадцять. І це буде двадцять кілограмів маса двійнят у два роки. А що ще можна визначити за цією діаграмою? А ще ми можемо порівняти, тобто дізнатися, наскільки їх маса збільшилася, коли була в один рік, а потім стала у два роки. Оля в один рік сім кілограмів, а в два роки вісім кілограмів. Щоб порівняти, нам потрібно від більшого числа вісім відняти сім. І це буде один кілограм. Маса Олі збільшилась після року. А у Ілька у два роки дванадцять кілограмів, а в один рік маса була дев'ять кілограмів. Отже, від дванадцяти відняти дев'ять, три кілограми. Маса Ілька збільшилась після року. Трішки, діти, відпочинемо. Виконайте руханку. Продовжуємо працювати далі і переходимо на сторінці тридцять сім до завдання чотири. На малюнку ви бачите зображені фігури. Давайте їх назвемо. Це круги, трикутники, квадрати. А ще ми бачимо шестикутник. Давайте складемо таблицю і запишемо, скільки цих фігур. Кругів у нас полічіть три. Скільки ми бачимо трикутників? Так, чотири. А квадратів п'ять. І шестикутників у нас один. Цю таблицю ми склали для того, щоб пояснити зміст виразів. До чотирьох додати три. Давайте обчислимо. Подивимось, чотири – це у нас що? Трикутники, а три – круги. Отже, якщо до чотирьох ми додамо три, це буде сім фігур. Всього трикутників і кругів. До одного додати три. Один – це у нас шестикутник, а три – круги. Тому чотири фігури – це у нас всього шестикутників і кругів. До п'яти додати один. Це у нас шість фігур чого? Квадратів і шестикутників всього. До п'яти додати чотири. п'ять – це квадрати, чотири – трикутники. Отже, дев'ять фігур всього квадратів і трикутників. Наступний вираз. До десяти додати три.
три у нас що це? Круги. А десять. чотири додати п'ять, дев'ять і ще один, десять – це у нас, діти, многокутники. Тому десять додати три – це тринадцять фігур, всього многокутників і кругів. Останній вираз. Від п'яти відняти три. Що ми дізнаємось дією віднімання? Те ми порівняємо п'ять квадратів і три круга. Тобто на дві фігури у нас більше квадратів, ніж кругів, або кругів менше, ніж квадратів. Переходимо до письмового завдання. Запишіть вирази два і виконаємо дії. До п'яти додати дев'ять. Ми дев'ять розкладемо на такі два числа, щоб додати до п'яти стільки, щоб отримати десять. До п'яти додати п'ять – десять. І додаємо решту одиниць чотири, і ми отримаємо чотирнадцять. Від тринадцяти відняти дев'ять. Пригадайте, ми дев'ять розкладаємо на три і шість, і тоді ми від тринадцяти віднімемо три спочатку, це у нас буде десять, а потім ще шість, і ми отримаємо чотири. А можна ще як відняти? Ми тринадцять. Тобто зменшуване розкладаємо на десять і три, і тоді від десяти ми віднімемо дев'ять, це один, і ще додати три, і ми отримаємо чотири. Натисніть відео на паузу, а далі виконайте дії самостійно. А тепер давайте перевіримо, чи такі у вас отримались відповіді, коли виконали дії. Молодці! Задача три. Запишіть. У нас записані тут дві задачі, які ми повинні розв'язати, а потім їх порівняти. Перша задача. У рулоні було п'ятнадцять метрів стрічки. Для віночків відрізали сім метрів. Скільки метрів стрічки залишилося? Про що розповідається в задачі? Правильно, про стрічку. А що відомо? Що було п'ятнадцять метрів. сім метрів – це у нас відрізали. Про що запитується в задачі? Яке тут головне слово? Залишилося. Якою дією ми дізнаємося залишилося? Якщо було п'ятнадцять метрів і відрізали сім метрів.
Тобто ми повинні знайти різницю. Якою дією? Правильно, відніманням. Отже, натисніть відео на паузу, запишіть розв'язання до задачі і відповідь, скільки ж метрів стрічки залишилося. Наступна задача. Запишіть знову задача три і читаємо другу задачу. Для віночків відрізали сім метрів стрічки і ще вісім метрів залишилося. Скільки метрів стрічки було в рулоні? Ця задача теж про стрічку. Що відомо в цій задачі? Відрізали сім метрів і вісім метрів залишилося. Про що запитується в задачі, діти? Скільки метрів стрічки було в рулоні? Діти, було ми завжди пишемо на початку короткої умови. Якщо відрізали сім метрів і залишилось вісім метрів, якою дією ми дізнаємось було? Зверніть увагу, діти, було. Нам потрібно знайти більше число? Правильно, більше. Ця задача на знаходження невідомого зменшуваного. Якою дією ми будемо розв'язувати, щоб дізнатися було? Правильно, дією додавання. Натисніть відео на паузу, запишіть розв'язання і відповідь, скільки ж метрів стрічки було в рулоні. А тепер давайте, діти, порівняємо цю задачу, ці задачі. Чим подібні вони? Ці задачі подібні умовою і числами. А чим відрізняються? В першій задачі було відомо, скільки ж було стрічки. А в другій нам потрібно було знайти. В першій задачі нам потрібно було знайти залишилося, а в другій задачі залишилося було відомо. Тобто вони відрізняються запитаннями. Також тоді розв'язанням і відповіддю. Друга задача, ми бачимо, є оберненою до першої задачі. А далі допрацюйте в друкованому зошиті на сторінці двадцять чотири і виконайте завдання один, два і три. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Дякую, діти, вам за увагу і за старанність. На все добре вам!